Скажіть, будь ласка, що стало головним поштовхом для вашого рішення вступити до Нацгвардії і скільки років загалом вже служите?
Е, Загалом в мене пішов шостий рік служби. Е, Спонукало мене піти на службу, тому що е, це було перспективно. Можливий був кар'єрний зріст, і це була стабільність, е, тому що е, в в першу чергу це на захист своєї ж країни, е, в другу чергу це саме найбільша стабільність, яка в нас була, в принципі, є, і надіємося, що буде далі.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас дружина, діти та як родина відреагувала на ваш вибір?
Е, в- Дружини в мене немає, дитина є. А батьки мої дуже тяжко переносять мої ротації, тому що ситуація зараз якби складна. Е, В мене вже вісім місяців закритих в зоні бойових дій, тому кожен день для них це тягар, особливо тоді, коли я не виходжу на зв'язок.
Після початку повномасштабного вторгнення на якому напрямку ви виконували бойові завдання та чим займаєтесь зараз?
Е, Саме тоді, коли почалась повномасштабна війна, ми були в населеному пункті Мирне е, Донецької області. Е, Там ми зустріли, е, потім на Волноваху поїхали, на Вугледар і переїхали аж в Курахово. Тобто питалися стримати, але тоді поштовх був дуже сильний і втримати на тих кордонах, яких ми держали на той час, неможливо було. Е, Зараз, е, в січні цього року, я приїхав знову з ротації. Зараз поки що в місті Кременчук забезпечуємо зв'язком і готуюся до нової ротації.
Наступне питання від мого колеги.
Е, Військові дуже часто розказують про своє хрещення вогнем. Як воно відбувалося у вас?
Е, Моє хрещення, напевно, було саме у двадцять другому році, коли ми були на даху дев'ятиповерхівки, е, ставили ретранслятор для розгортання зв'язку, для забезпечення з усіма підрозділами. І стоячи на криші, я дивлюся, як у Волноваху заїжджають танки ворожі, і я таки стою на криші, навіть не розумію, що зараз буде. То це для мене було саме таке перше хрещення, коли перві обстріли пішли масивні, і коли техніка в'їжджала буквально кілометр, вже стояли ворожі танки.
Е, В чому ваше основне завдання як військового, о, як нацгвардійця?
Е, Перше моє саме головне таке завдання, щоб е, в усього особового складу був зв'язок. Е, Неважливо, що прийдеться подолати для цього, але він повинен бути, тому що зв'язок е, це саме головне. І я завжди казав, що хлопці на позиціях в першу чергу мої, тому що без зв'язку немає, ну, ніхто не знає, як вони і що з ним.
Слухайте, ну ми живемо зараз в сучасному світі, де зв'язок для мене – це мобільний телефон, а для вас що це?
Е, Це в першу чергу це от, е, На позиціях це Starlink, ре- ретранслятори, антени і взагалі не мобільний телефон. Це десять кілометрів від лінії фронту, краще його навіть не включати.
Слухайте, дуже багато військових експертів кажуть, що це війна дронів, це війна новітніх технологій. Що скажете ви?
Е, Так, так і є, тому що це саме головне. Якщо немає у небі наших дронів, то хлопці дуже відчувають різницю і вони не так відчувають себе захищеними.
Ви втрачали побратимів?
Так, на жаль, багато побратимів, яких уже немає.
Якщо ви спілкуєтесь з побратимами, що можете розповісти нам про ситуацію на передовій сейчас і за яких умов можлива перемога українського війська у цій війні?
М, Тяжка ситуація. Зараз з хлопцями постійно спілкуюся. Кожного дня деякі на позиціях, ті, що придбали собі старлінки, вони да, з позиції відписують мені, що в них все добре, що в них там. А, в- як що можливо зробити, це в першу чергу всіми можливими методами заставити е, ворожу сторону повністю зупинити вогонь. Ввести санкції, надати нам допомогу, так ті самі даже миротворці, те, що може заставити їх зупинитись. З ними домовитись вряд ли получиться, тому що це не ті люди, з якими можна розмовляти.
Чи був такий момент, коли думали, що це вже все і дуже тяжко?
Так. Два, два рази це було.
Розкажіть, якщо можливо, про нього.
Е, Перший раз це було саме в місті Волноваха, коли нам сказали, що ми стоїмо до останнього, що відходити ми не будемо. А, Ми пос- виставили повністю оборону, вже все, але в нас і людей мало було, і все, що в нас було на той момент, е, це обичні автомати п'ять сорок п'ять. Проти техніки це не було можливості зовсім. Ми виїхали з Волновахи, е, відстань була від нас піхоти до ворожої техніки чотириста метрів. Це шансів майже не було, але завдяки тому командуванню ми змогли виїхати. Да, були також втрати, е, але, слава Богу, більшість особового складу вціліла. І другий раз був, це було наприкінці, ні, в началі двадцять п'ятого року у мене на Покровському напрямку, коли в нас взяли в кільце, і ми забрали наших побратимів трьох, які вже були двісті. І можливості до нас заїхати також не було. Техніка, яка пробувала заїхати, або була підбита, або просто міхводи не витримували, тому що це також страшно. Бути водієм на передовій – це саме найстрашніше, напевно, що може бути.
А чи правда, що зв'язківців називають очима неба?
Так. Тому що без нас Пташки наші не піднімуться, зв'язку повністю немає, е, ні камери спостереження, також різні місцевості були, де ставили, піднімалися і до ста метрів на вишки ставили камери, тому що погодні умови, які е, мішають дронові взлетіти, але камера буде працювати. Е, Часто бувало так, що коли х- наші хлопці просили десь розвідати якусь е, позицію спереді них, тому що відстань між, між нами, нашими позиціями і ворожими була містами максимум до двохсот метрів. Там просто болото було, і от через очерет е, силові от, видно було в тепловізори. То ми, коли піднімали пташки, е, с- також старалися не часто казати хлопцям, що це саме наша пташка, тому що е, зараз новітні технології, радіозв'язок також ловиться, прослухається, і також можна е, підставити хлопців тим, що ми будемо казати, хлопці, ми над вами, але так само у нас є радари, які відстежують ворожі пташки, і ми можемо попередити хлопців, щоб вони пішли в укриття, щоб вони десь зменшили силуети. Так само і ворожа сторона також це використовувала для тем- наведення на наші позиції. І бувало так, що хлопці збивали наші пташки з автоматів, е, тому що вони намагалися вберегти себе, а ми намагалися допомогти чимось їм, але бувало по-різному. Тому що бувало, от як мені приходилось, заносили дві системи РЕБ на позицію, але ставили від хлопців трохи далі, щоб їх не підставляти. То хлопці були задоволені, але сто двадцятий міномет трошки прекратив роботу нашого РЕБа. Дуже багато пташок було посаджено, там приблизно десь до тридцяти ворожих пташок просто сіло із-за нашого РЕБа. Тому намагалися, як могли, допомагати, відстежувати, проводжувати. Були також перехвати, коли прямо на наші позиції наводились. Також піднімали зразу пташку, дивилися, де були прильоти, попереджали хлопців, що пішли в укриття, тому що хлопці на вас наводяться. Робили запасні позиції, які збивали з пантелику ворожу сторону, щоб там, де видніше, думали, що хлопці там ставили спеціально якусь е, китайську радіостанцію, яка под-, ну, давала сигнал, що там щось є. І тому туди наводились, а там, де саме були хлопці, туди, ну, дай, слава Богу, не завжди стріляли.
Олексій, якщо можна, чи правда, що в сучасних умовах ну, найкраща пташка – це пташка на оптоволокні?
Так, але, ну, дія її до десяти кілометрів, але це саме краще, що може бути, тому що її неможливо нічим посадити, чи тільки збити. І маневреність, е, також якби велика, висота відповідна, тому і швидкість пташки також якби немаленька, тому і збити важко, і вона досягає, ну, дев'яносто вісім відсотків цілі, вона досягає спокійно, якщо також погодні умови не заважають.
Е, Скажіть, будь ласка, а взагалі хто може прийти служити в Національну гвардію? Чи є якісь вимоги, ну, до прикладу, до фізичної підготовки?
Так, фізична підготовка потрібна, якщо е, їхати на передову. Дуже потрібна, тому що ось, е, на останній моїй ротації, е, в одну сторону чотириста метрів голого поля, немає ні куща, нічого, щоб заховатися, в другу сторону метрів триста п'ятдесят. Е, також нічого, приходилось дуже швидко бігти, і все ж все в повній екіпіровці, з рюкзаком, все, то есть фізична підготовка обов'язково потрібна бути. Якщо взяти так, як, е, у нас, е, придатні до служби в тилових частинах, е, то тут потрібно тільки бажання. Е, є посади, є, е, вакантні посади, які можуть люди з обмеженими даже якимись діями фізично-рухового так апарату виконувати і повністю з цим будуть справлятися.
Е,
А скажіть, будь ласка, які поради можете дати тим, хто планує приєднатися до служби в Нацгвардії?
Е, Перша порада – вирішити для себе, чи готовий він, е, виконувати свої службові завдання, бойові завдання. Тому що в різні випадки є, сьогодні він прийшов служити, а завтра, якщо кажуть навіть десь їхати, відмовляються і вони просто не готові фізично. Тут, е, як багато хто каже, що кошти манять. Ні, тут не кошти, тут саме головне от злагоджений колектив, який буде тримати от друг друга біля себе і в усьому допомагати. І якщо сам вирішив, то, ну, потрібно якби йти до кінця, тут нема нічого страшного. М, Шостий рік пішов, я повністю задоволений службою і служитиму далі.
А що для вас е, нині значить ваша служба?
Це в мене служби дев'яносто відсотків мого всього життя. Я що постійно на роботі, а те, що на, після того, як я дуже з великою кількістю побратимів познайомився з різних бригад, підрозділів, всього, ну, це повністю як велика родина. Це, ну, я без них уже нікуди.
Наближається свято. Давайте ви скажете привітання своїм побратимам, нацгвардійцям.
Ну, що я їм хочу головне побажати? Головне в наш час — це здоров'я і мирне небо. Е, І саме найдорожче — це здоров'я сім'ї, е, батьків, дітей, рідних. І хочу побажати, щоб вони е, ніколи не забували про рідний будинок, про рідну країну, щоб е, берегли саме найдорожче. Все інше, воно приходить і уходить. А батьки, сім'я — це саме дороге. І кожен щасливий тоді, коли з дому дзвонять і кажуть: у нас все добре, чекаємо в гості.